Вітер здіймав сухе листя над вузькою стежкою, що вела до будинку Олени. Осінь у Карпатах завжди несла із собою щось більше, ніж просто холод і дощі. Вона прокидалася разом із тінями, з легендами, які ніколи не зникали повністю. Гори стискали село з усіх боків, але справжній жах мешкав у лісі, що починався одразу за крайніми хатами. Його дерева, наче застиглі постаті, тягнули руки до неба, завжди трохи надто близько одна до одної, наче щось шепотіли вічно. Ліс мав свою назву, але жодна душа у селі не називала її, лише казали він. Ліс, що дихає. Старі розповідали, що в ньому губилися діти, що іноді з темряви лунають голоси, знайомі, але спотворені. Ліс був давнішим за церкву, давнішим за всі хрести, що охороняли двори. І коли Марія зникла, залишивши лише прочинене вікно та зім'яту ковдру, селяни одразу знову згадали старі страхи. Але не вголос, шепотом. Минув тиждень, відколи Олена не чула голосу своєї доньки. Удень вона трималася, вночі прислухалася. В одному з дзеркал їй здалося побачити тінь, знайому постать, але коли озирнулася, нічого не було. Вона більше не могла чекати. Цієї ночі вона вдягла темне пальто, натягла каптур і, коли село вже спало, вирушила до нього. Вона ще не знала, що цей крок – тільки початок, і що заплатить набагато більшу ціну, ніж могла уявити. Якщо твоє серцебиття вже змінило свій ритм, то постав лайк цьому відео і підпишись на канал, інакше ці кошмари переслідуватимуть тебе кожної ночі. Маєш власну моторошну історію? Надішли її нам на пошту чи в Telegram, посилання в описі. І, можливо, саме твій кошмар оживе у наступному відео. Отець Іоанн мешкав на відлюдді. Стара церква стояла осторонь села, занедбана, з потрісканими іконами та обвугленими свічниками. Колись він служив у великому місті, але повернувся сюди, добровільно чи ні, селяни не знали. Казали, він проводить служби лише по потребі, а його молитви не схвалює навіть єпархія. Проте ходили чутки, що він допомагав тим, хто опинявся на межі. Як зараз Олена. Вона постукала в дерев'яні двері, що скрипнули, як стара рана. Усередині було темно, пахло димом і старим воском. Іоанн стояв біля вівтаря, закутаний у чорне облачення, з поглядом, у якому не було ані тепла, ані осуду, лише втома.
«Вона ще тут», – прошепотіла Олена. «Я відчуваю її, я чую, як вона кличе мене. У вікнах, у снах, у дзеркалах». Священник мовчки підійшов ближче. Його голос був низьким, мов земля, яку щойно копали. «Ти відкрила двері, а тепер мусиш їх зачинити, але не без жертви». Він провів її до задньої кімнати, куди не пускали навіть найбільш відчайдушних парафіян. Повітря там було важким, застиглим, як у склепі. Стіни були завішані темними тканинами з вишитими символами, що нагадували хрести, але були викривлені. На підлозі коло, викладене попелом і воском. У центрі старий мідний казан з чорною сажею на краях. «Стань тут», – прошепотів Іоанн, ставлячи перед нею дерев'яну чашу. «Лише не виходь за межі». Він запалив три свічки, поставив їх трикутником навколо казана. Полум'я горіло блідо-блакитним, майже без тепла. Потім дістав обгорілу книгу, сторінки якої трималися лише завдяки восковим плямам, що склеювали їх. Він почав читати. Повільно, з наростаючим шепотом, мовою, у якій слова лунали як скрегіт заліза по кістці. У повітрі з'явився запах гару, незвичайного, а такого, ніби горіло волосся та мокрий ґрунт. Олена вийняла фотографію Марії. Вона не хотіла її спалювати. Її рука тремтіла, але вона опустила знімок у полум'я. Обличчя доньки зникло в язиках вогню, і в ту ж мить зі свічок вирвалося шипіння. Полум'я почорніло, а казан задимів, наче всередині щось дихало. Іоанн кинув у казан жменю засушених пелюсток, після чого витягнув із скриньки вузлик. Він був зроблений з пасма волосся, перев'язаного червоною ниткою. Олена впізнала. Це волосся Марії, яке вона колись зберегла після першої стрижки. Їй перехопило подих. «Пожертва повинна бути тілесною», – сказав священник, – «і духовною. Те, що зв'язує душу з цим світом, мусить зникнути». Коли вузлик впав у казан, вогонь згас. У темряві зашурхотіло. Із тканин на стінах хтось ніби видихнув. Тканина здригнулась, вікна затремтіли, а тріщина пробігла по підлозі повз ноги Олени. Вона не могла дихати. У її вухах лунав хрип, не зовнішній, а внутрішній, як голос, що не належить їй. На мить їй здалося, що вона чує шепіт. Тонкий, дитячий. «Мамо».
Іоанн замовк різко, зірвав із себе хрест, кинув у казан і прошепотів: «Все скінчено». Олена стояла ще кілька секунд, мов заклята. Потім вийшла, тримаючись за стіни. Серце билося так сильно, що кожен крок лунав у скронях. І коли вона нарешті побачила свою хату вдалині, щось у ній захололо. У вікні кімнати Марії стояла постать. Тінь. І дивилась прямо на неї. Наступного ранку було тихо. Надто тихо. Село, яке зазвичай прокидалося з першими півнями та шелестом віника у дворі Ганни, лежало в тиші, ніби сам ліс затамував подих. Олена прокинулась від холоду, хоча піч ще диміла. У її вікнах були подряпини, довгі, як нігті. На склі хтось написав одне слово: «Мамо». Вона витерла його рукавом, намагаючись переконати себе, що це конденсат, що це уява. Але коли обернулась, у дзеркалі, що висіло над ліжком, побачила щось інше – себе. Але не зовсім. Її відображення стояло нерухомо на кілька секунд довше, ніж вона, усміхнулося, коли вона не усміхалась. Тоді воно зникло. Вночі було гірше. Від ліжка Марії чути було слабкий скрип, ніби хтось поволі сідав. Іноді чулося, як щось дряпає підлогу. Олена почала боятись засинати. Вона спала вдень і ходила по дому з лампою вночі, дослухаючись до шепоту, що лунав з кутів, і прокидаючись від звуку знайомого дитячого сміху. Але завжди, коли вона бігла до кімнати, нікого. На третю ніч вона знайшла символ, викарбуваний ножем на підвіконні, перекручений хрест, схожий на ті, що висіли в кімнаті Іоанна. Поруч лежав клаптик тканини з дитячої піжами Марії. Вона була впевнена. Вона ховала її в шафі, закритій на ключ. Олена звернулась до Ганни. Літня сусідка впустила її мовчки, з таким поглядом, ніби чекала на це з самого початку. «Ти провела тіньовий обряд?» – сказала вона, не питаючи жодних деталей. Але не до кінця. Тепер Марія не може піти. Вона між світами, її душа прив'язана сюди. Ганна показала їй стару книжку, зошит, переписаний від руки з пожовклими сторінками. Там був опис древнього обряду – тінь зниклої. Колись, у стародавні часи, його проводили для того, щоб знайти зниклих дітей.
Але якщо зробити помилку, не спалити всього, не закрити коло, не віддати справжню жертву, душа залишалася тут, голодна, неспокійна. І вона могла змінитися. «Тінь завжди спершу здається знайомою», – прошепотіла Ганна. «Але вона росте, вчиться, вона хоче залишитися». У ту ж ніч Олена почала відчувати, як щось пересувається в її будинку, коли вона не дивиться. Дзеркала почали запотівати зсередини. Зі стін зникали ікони. Її голос, коли вона намагалась молитися, звучав чужим, як з глибини колодязя. У вітальні на столі з'явилась фотографія, та сама, яку вона спалила. Але тепер на ній Марія дивилася прямо в об'єктив, її очі були чорні. Село відверталося. Люди уникали її погляду, хрестилися їй услід. Уночі Олена чула, як щось ходить між хатами. Декілька курей зникли у Ганни, а собака у сусіда, мов скажений, вивив до смерті. Потім його знайшли з білою пінною на морді, застиглим у страху. У повітрі висіло щось липке, невидиме, але невідворотно чуже. Олена знала, вона мусить повернутися в ліс, але не сама. Ніч була тиха, надто тиха, мов усе живе в окрузі завмерло в очікуванні. Місяць висів низько над вершинами, застиглим срібним оком, що стежило за кожним кроком. Олена і Ганна йшли стежкою в глибину лісу, несучи з собою усе потрібне для обряду повернення: білу свічку, землю з могили предка, особисту річ дитини і кільце матері, що символізувало зв'язок між їхніми душами. Стежка звивалася між деревами, що нависали, наче сплутані кістляві руки. Чим глибше вони заходили, тим глухішою ставала тиша. Навіть вітер зник, лише іноді щось хруснуло під ногами, і не завжди під їхніми. «Ми майже на місці», – прошепотіла Ганна. «Тут, де земля сама не приймає коріння». Вони зупинилися на галявині, де трава не росла, а земля була темна, волога, ніби дихала зсередини. Ганна виклала коло з крихт воску, запалила свічку і почала читати старовинні слова тремтячим голосом, що часом ламався на хрип. Олена стояла в центрі. У руках вона тримала ляльку Марії, ту саму, з відірваною рукою.
Коли полум'я свічки торкнулося воскового кола, щось зашелестіло в кущах, потім ще раз. І ще. Потім тиша. А тоді голос. Дитячий, близький. «Мамо». Олена обернулась. І побачила її. Марія стояла між деревами, боса, у білій нічній сорочці, з розкуйданим волоссям. Вона усміхалась. Але очі, вони не мали зіниць. Лише чорні провалля. Її тінь на землі рухалась не так, як вона. «Мамо, я тут», – прошепотіла вона знову. «Візьми мене додому». Олена зробила крок до неї, але Ганна схопила її за руку. «Це не вона. Ти повинна відпустити. Тінь живиться бажанням. Вона приміряє твою доньку як шкіру». Марія простягнула руки. «Хіба ти не хочеш, щоб я була з тобою?» І голос звучав так, як колись, той самий сміх, та сама інтонація. Олена тремтіла, серце билося скажено. Але всередині щось шепотіло. Це не Марія. Це лиш уламок, лялька зі спогадів. «Пробач мені», – прошепотіла Олена і кинула ляльку в полум'я свічки. Вогонь спалахнув яскраво. Тінь Марії застогнала, наче вітер пронизав дерева. Її руки розпластались у повітрі, тіло вигнулось неприродно, а з рота вирвався глухий крик. Не дитячий, не людський. Тінь спробувала ступити в коло, але полум'я раптово здійнялось, як стіна. «Мамо!» Тепер голос був інший, розлючений. «Ти мене зрадила. Я тебе відпускаю, доню, ти маєш піти туди, де тебе чекає спокій». Тінь ще мить стояла. Потім розсипалась, наче дим, розвіюючись між дерев. І одразу вітер знову задмухав, дерева застогнали, а світанок почав розрізати обрій. Перші промені сонця пробилися крізь верхівки дерев, заливаючи галявину теплим світлом. Вітер стих, і вперше за багато днів Олена не відчула холоду. Ліс мовчав, не вичікував, мовчав. Ганна мовчки зібрала речі, загасила свічку, наче завершувала щось буденне, але важливе, як хрещення чи похорон. Олена не плакала. Її сльози вичерпались ще раніше, коли кричала в порожню кімнату, коли розглядала фотографію, перш ніж кинути її в полум'я.
Зараз у грудях залишилася лише порожнеча. Вона йшла, ніби несучи в собі порожній глек, який уже ніколи не наповниться. Марії більше не було. Ні її сміху, ні запаху її волосся, ні того, як вона промовляла «мамо» зі сном у голосі. І тепер навіть привиду її не залишилось. Нічого. Лише тиша. Вона знала, що зробила правильно. Але серце не знало, як жити з правильним. Повернувшись до села, Олена помітила. Світ навколо ніби ожив. Півні знову співали. Люди дивились на неї. Вже не з острахом, а зі стриманим розумінням. Але це нічого не змінювало. Вона вже була не з ними. Не тут. Частина її залишилася на тій галявині, де вперше відпустила руки своєї дитини. Назавжди. У хаті було чисто. Жодних подряпин. Дзеркала мовчали. І лише один слід залишився: на стіні в кімнаті Марії хтось намалював серце. Маленьке, просте. На віконці під ним відбиток долоні. Дитячої. Висохлий, ледь помітний, але справжній. Олена не стерла його. Вона щодня проходила повз, зупинялась і стояла мовчки. Інколи шепотіла щось, інколи просто торкалась скла. І з часом її майже не бачили в селі. Вона почала ходити в гори, приносила старі книги, шепотілася зі старими жінками, що ще пам'ятали, як виглядає ніч без електрики і молитви. Священник Іоанн зник. Його будинок стояв відкритим, порожнім, усередині свічки, що досі диміли, і хрест, залишений на підлозі. Сліди вели в ліс. Кажуть, Олена шукає інші тіні, інших матерів, інших дітей. Може, щоб спокутати, може, щоб застерегти. Але одне знають напевне: коли вночі хтось стукає у вікно і тихо кличе твоє ім'я знайомим голосом, не відчиняй. Бо іноді це не твоя дитина, а лише її тінь.